Милі друзі, у мене зараз є муза, і я вам вирішила розказати розповідь за одну дівчину, яка була пихата, яка була дуже багата, яка мала прибагатих батьків, яка мала все. Ну, ця дівчина зростала у дуже прибагатій такій сім'ї. З самого малку вона звикла, що їй дають всякі речі, які вона хоче, що вона всі забаганки, які вона просила, вони їй виконували і виконували її бажання. Оце все, знаєте, милі друзі, прагнула ця дівчина. А цю дівчину було звати Каріна. Каріна було її звати. Вона дуже була пихата, така зверхня. Ще з самого маленьку вона звикла, що вона є. Але батьки її були, хоч багаті, були такі прості, добрі, жертвували на благодійність, допомагали бідним. Все робили, щоб було добре і її досі, і їм, і людям навкруги. Вона у батьків своїх не вдалася. І ось вам розкажу одну таку, знаєте, історію. Коли їй виповнилося 18 років, вона дуже хотіла мати таку, знаєте, космічну машину, яка сама їздить, що її можна заряджати, так, знаєте, як мобілку, що там всякі космічні такі функції, все. Вона дуже мріяла про цю машину. І вона хотіла, щоб ця машина була кольором чорним. Ну, знаєте, вона вже мріяла, що вже на 18 років вже їй подарують Тойоту. На цю машину говорять Тойота. І от вона вже, знаєте, думала, що вже їй ту машину куплять, що вже так буде круто, класно, все. Бо вона казала, що там у неї подружка ще трохи була багатша за її батьків, то їй купили на день народження Тойоту за 600 мільйонів. А там у неї був друг, то їй купили другові Тойоту за 4 мільярда доларів. І, як вам сказати, вони ніби трошечки піднялися до місіанського уровня, але це до місіанського уровня їм дуже далеко. Ну, як то говориться, до царського уровня трошки піднялися ті її знайомі, і вони вже мали такі круті речі, такі, знаєте, вони навіть мали космічного корабля свого, її знайомі, мали самольота свого, мали ракету свою, ну, таку ракету, знаєте, сідаєте, і ту ракету тж, і полетів. Отак і тако, знаєте, знайомі мали такі всі круті речі, а її батьки тої Каріни були також багаті, мільярдери були, але вони, знаєте, не мали таких статків, як мали її друзі, по дружбі її був друг.
Колін звати, а подружку було звати, як то сказати, Наталі було звати її подружку. І вона так, знаєте, вони були дуже багаті, що їхніх батьків були трильйони на тих банках, ті квадрильйони, вони були дуже-дуже багаті, вони були на царському уровні. І так, як вам сказати, вся Каріна дуже з ними спілкувалася, дружила, і вона все хотіла мати те, що вони мають. Вона дуже мріяла про Тойоту, яка коштувала 600 мільйонів доларів. А батьки лише мали на рахунку 2 мільярди. У них вже не було так вже сильно багато, як і одних її друзів тих дуже багатих. І от наступає її день народження, все наступає, все круте. Наступає їй 18 років. І ось батьки думали зробити їй сюрприз на день народження. Вони подарували просту машину Мерседеса і подарували їй машину, знаєте, червону, просту таку машину. Мерседесу круту, там треба було, щоб бензин заливався, ну там двері відкривалися, все світилося, все було класно. Все так було, вони їй купили машину, вони лише машину купили лише за 100 мільйонів. Дешевшу купили машину, бо вони не мали скільки грошей, скільки вона там дружків бачила, друзів своїх. І ось там вони накрили стіл, на своїх друзів запросила, вже так все круто зробили. Вони навіть для неї квартиру купили, щоб там вона могла мати квартиру, і там всякі сучасні ті обладнання, всякі круті такі, все таке було. І потім вже вони кажуть: дося, Каріна, прикидайся, ми вам тобі подарок приготували. А вона думає, о, зараз буде Тойота за 600 мільйонів. Потім вони мали трьохповерховий особняк, дуже багато жили, все мали, але вони не так багато жили, як друзі Каріни. І вони просто, знаєте, прийшли, вона прокинулася вранці, помилася, вже вона вже думала, що вже Тойота стоїть, а вона, знаєте, милі друзі, виходить, знаєте, одягнута, все вже зодягнулася, те, що вона любила, там, в неї день народження було 10 червня, літом. Футболку свою улюблену взяла, ті шорти, як тут, знаєте, молодь ходить, кросовки, чи шльопанці, в чому вона там вийшла. І вона тако вийшла в своїй улюбленій одежі, як вона, погляньте, милі друзі, Побачила, що їй подарували червону машину і подарували просту, не така, як у друга Коліна, і не така, як у подружки Наталі. Вона, погляньте, пішла до тої машини. Як вона почала ту машину бити, плакати, що вона не таку хотіла машину, що вона мріяла про Тойоту за 700 мільйонів чорну і всякими функціями космічною на великій швидкості. Вона плакала і кричала батькам, що вона їм того не простить, і що вона того їм не простить, що вони їй день народження спортили, то й не подарували лише придешеву машину лише за 100 мільйонів. І що вона дуже була зла. І що вона каже? Ніякого дня народження не буде. Я каже, не буду з кімнати виходити. І потім батько сказав, як ти така невдячна, якщо ти така негідниця і мерзотниця, я тобі, каже, таке зараз день народження справиш, що ти, каже, вовік запам'ятаєш, ти запам'ятаєш цей день народження, твої діти, правнуки, що ти це вовік запам'ятаєш і будеш мені вдячна до самої смерті те, що ти передавав, каже, мала скотина. Ти, каже, поїдеш зі мною. А каже, я тобі, каже, дуже такий, каже, сюрприз сьогодні досі приготую, що ти вовік все запам'ятаєш. А вона каже, а який сюрприз, тату? Зараз ми поїдемо. Потім батько, там у нього якийсь, знаєте, запорожець був якийсь дряхлий, той що зараз на молотобруд дають, але він ще був у робочому стані, і він взяв у тому запорожці, каже, її завіз у одне призабите, знаєте, таке село. А у тому селі жив, знаєте, якийсь дідок. І батько досить часто з ним спілкувався, йому допомагав продуктами, всім, і той дідок йому підказував, як жити, і поради давав. І батько тої Каріни був дуже вдячний, що він такий ціломудрий дідок і підказує, як жити. Він йому за те допомагав, все привозив, за це ціломудрія, все, бо він вже старий був на пенсії, та пенсія маленька була, за нею не дуже виживеш. Ну, знаєте, як то буває в житті нашому. І він потім сказав, усе, каже, тобі, я, Каріно, вітаю тебе днем народження і бажаю, щоб ти була людиною доброю і вдячною, і щоб ти не пирхала на те, що я подарував, і щоб ти була вдячна за все, що ти маєш, і те, що тобі дає Бог. Бо, кажу, ти ще таких людей не бачила, але сьогодні тобі доведеться побувати в цієї людини і пожити там рік. Не каже, тату, пробачте, ну як так, які і там вона почала всяко вибачатися, все. Каже, ні, каже, моє слово, це закон, те, що я сказав, те ти будеш робити. І потім вони з дідком договорилися, потім вона поруч з тим дідком жила рік, Вона жили у такій престарій, знаєте, такій дерев'яній хатині, такий дерев'яний хлів, дідок тримав курей, поросятку не тримав, там, знаєте, мав яблука, мав такі груші, городи трошки мав, всього-всього. І Каріна, знаєте, думала, що вона, вибачте за слово, там задихнеться від тих запахів, тих таких, від того всього. Вона не звикла до такого життя все простого. Вона вовік того ще народження не бачила, а у 18 років їй прийшлося це бачити. І потім вона у того дідка жила. Ну, у дідка було чистенько, в хаті прибрано, все, він за собою слідкував, все. І знаєте, вона у того дідка жила, там проживала, там у нього, але в перші дні їй було дуже погано, не були комфорту, щоб там помитися в ванні, зуби почистити. Там не було комфорту, щось таке добре з'їсти. Вона не звикла до такого комфорту, такого, де живуть, як то вам сказати, сільські люди. Вона сказала, як я так буду, я не звикла до того, але потім прийшов час, вона вже за батька і за матір забула, вона потім звикла до тих все простих умовах, вона й прибирала там у того дідка, і милася, як могла, і чистила зуби там, як могла, і те робила, і їла таку, знаєте, все просту їжу, яку дідок готував. І дідок і її навчив готувати їжу. І картоплю в лушпунях їла, і варену картоплю, і жарену, і супи всякі їла, і всяку рибу їла, і жарену рибу. Вона, знаєте, як то поруч з дідком ходили ловити рибу, там рибу вона поруч ним ловила тим дідком. Вони приносили рибу, там чистили і жарили, уху варили, навіть на дворі варили всяку таку рибну, знаєте, таку юшку. Вона їм дуже сподобалася. Вона дуже, дуже того дідка полюбила. Навіть того дідка називала дід Степан. Вони дуже прекрасно тим дідком жили, мирилися, все. Вона вже забула за розкоші, за все. Їй, знаєте, дуже сподобалося жити у того дідка. Їй ще дуже сподобалося там природа, чисте повітря, проста їжа, городи, все їй же там дуже сподобалося. Так благословенно, вона себе дуже прекрасно там себе поводила. Та одежа, навіть батько їй одежі не привіз, там дідок ще якусь одежу своєї жінки мав одежу, бо жінка його перша померла. То вона в її так, знаєте, обносках ходила, і тій одежі їй було зручно. І там дуже сподобалося в того дідка, вона дуже укріпла, там зміцніла, Звикла до все простого життя, їй все було добре. І по гриби поруч з тим дідом ходила, і на рибу їздили ловити, і харчувалася вона все простою їжею. Ну, просто, знаєте, як вам сказати, вона з тим дідом, знаєте, сильно здружилася, і було поруч з тим дідом їй дуже добре жити. А потім, знаєте, прийшов рік. Пройшов рік, пройшов рік, милі друзі. Потім батько каже: ну що, каже, Каріна, добре тут? Каже, добре, тату, дуже добре, я не хочу нічого, що ви мені подарували. Мені добре тут дідом Степаном, мені тут хороше, свіже повітря, чистота, добро. Каже, бачу, Каріна, ти откріпла, зміцніла, змінилася і стала доброю, а тепер пора додому. А вона каже, ні, тату, я ніде не поїду, я буду поруч з дідом Степаном. Ну, каже, дід Степан вже був старенький, вже не мав сили. І батько і Каріну забрав, і діда Степана до себе забрав. І Каріна, як прийшла до батьківський дім, вона, знаєте, відчула від тих випробувань, що вона у рай попала. І так само дідок, як у рай попала, вона дякувала батькам, дякувала мамі, дякувала діду Степану, що він такий урок їй преподніс, як жити і як поступати в цьому мирі. І потім вона була вдячна батькам за те, що вони їй такий урок преподали. Тепер вона їм все дякувала, вона тепер в розкоші благословення попала. Тепер вона, вся Каріна, виросла в хороших умовах, і дітей вчила, як жити і поступати, і внуків. І так вона казала, що треба дякувати за все, що Бог дає їй своєї руки. За горе дякувати, за радість і за все, що ти маєш, що Бог посилає випробування, щоб нас навчити, як жити нам і як ми повинні поступати і жити, як всі мирі. І Каріна була понижена, а потім Бог її підніс і дав наскільки, навіть більше, як вона мала. Бо Бог є великий, хоче нас Бог навчити, наставити, щоб ми були все простими, добрими, незважаючи, який у нас рівень. Ото вам, милі друзі, така розповідь за цю дівчину. Слава Богу за цю розповідь. Амінь.